1937. Тіні імен.
Автентичність – це те, чому міг навчити нас пан Ґео Шкурупій, якби був дідом. Але до поважного діда він так і не дожив, як і багато його сучасників. Ґео Шкурупій – український письменник, панфутурист, кіносценарист та журналіст. За власним визначенням король футуропрерій. За версією критиків – вундеркінд української літератури. Ідейний натхненник Артема Пивоварова, бо саме його вірш став основою пісні «Барабан». Ґео, Георгій Данилович Шкурупій, народився 20 квітня 1903 року в Бессарабській губернії, молдовському місті Бендери, в родині машиніста залізниці та вчительки. Згодом сім'я перебралася на Поділля, а 1913 року оселилася в Києві. Вчився у Київській чоловічій гімназії, потім то тут, то там, як справжній пройдисвіт. Був і медичний факультет Київського університету, і Київський інститут зовнішніх зносин. Жоден із них Ґео не закінчив. Загалом називати його так зараз не зовсім коректно. Він тоді ще був Георгій, Жора і навіть Жорж, як його називали друзі. Але ж не можна бути футуристом, коли тебе звуть Георгій. Згодом пішов працювати. Спершу до батька на залізницю, потім на митницю, але кінець кінцем знайшов себе у редакції газети «Більшовик». Саме там Шкурупій познайомився з письменниками Сергієм Пилипенком і Валер'яном Поліщуком, засновником об'єднання «Гроно», до якого приєднався у віці 17 років. Отак у літературу Георгій Шкурупій прийшов з авангардистами, але то були не футуристи. До Ґео йому залишився один рік. Загалом складається враження, що він за своє коротке життя спробував все, що міг. Список творчих угрупувань, до яких він належав, настільки довгий, що нудно перераховувати. Все своє життя Ґео стрибав з квітки на квітку і, здається, щиро захоплювався творчістю. Після знайомства з Михайлом Семенком Ґео доєднується до футуристичної організації «Флямінго», а також до Асоціації панфутуристів, члени якої виступали за революцію у літературі. У травні 1922 року вони створили журнал «Семафор у майбутнє». Видання стало маніфестом, місцем для експериментів, де панфутуристи могли втілювати найсміливіші ідеї. Вірш Шкурупія «Семафори» і дав назву журналу. Підписано його було Клавдієво, верхи на залізничній рельсі. Надалі місце написання автор зняв, зате вказав рік – 1921.
Символічно, що семафор у творчості Шкурупія – це не просто залізничний образ, а вказівник шляху вперед. Він став символом футуристичної епохи. Ідея семафора і швидкості стала метафорою для всього руху. Футуризм не мав часу озиратися на минуле. Коли ми говоримо про футуризм, то першим згадуємо Михайла Семенка. Проте сам термін панфутуризм на означення українського поетичного авангарду запропонував саме Ґео Шкурупій, протиставляючи цей рух російському футуризмові як щось більш та всеохоплююче. Шкурупій відстоював, що українська культура може і повинна бути частиною глобального контексту. Як зазначав Шкурупій у своїй публіцистиці, футурист – це шибеник, графоман, бездара. Обивателеві не подобається, мистецький твір не гармонує з його смаком, з його лагідненькою психікою. Це футуризм. 1922 року, коли Шкурупію було лише 19, вийшла друком його перша збірка «Психотези» з підзаголовком «Вітрина третя» і авторським визначенням «Король футуропрерій». 1923 року світ побачила наступна збірка панфутуристичних віршів «Барабан. Вітрина друга». Відсутність великих літер, авторська пунктуація проти правил, незвичні блоки шрифту, що ніби вибігають за межі сторінки, оформлення у першій поетичній збірці створювало враження, що перед читачем не просто текст, а справжній арт-об'єкт. 1923 року Шкурупій одружився на Варварі Базас, із якою познайомився під час навчання на медичному факультеті. Вона була лікаркою, а також дружиною короля футуропрерій і першою жінкою Всесвіту, яка приєдналася до панфутуристів, як було зазначено на одній із афіш про виступ поетів. Вони прожили щасливо 11 років, а їхня квартира стала місцем зустрічі всієї літературної богеми Києва. Полемічна нотатка Варвари Базас під назвою «Київська провінція. Літстудія чи підвал поетів» була надрукована у першому номері журналу «Катафалк искусства». Перший номер став для журналу і останнім. Але навіть це має позитивне значення для нашої літератури, адже це поява першої футуристки. Плюс ця футуристка була українкою, а також те, що вчергове руйнується тодішній і часто сьогоденний стереотип, що жінки в літературі – це обов'язково або про дитячу літературу, або про романтику, немов жінка правильно вміє писати лише про виховання дітей чи любов. І вона обов'язково має дотримуватися ролі принцеси у біді. А тут авангардний та бунтівний футуризм, і ще й на додачу починає Варвара Іванівна свій шлях літераторки, так сказати, із важкої артилерії, полемічної статті.
Захоплення футуризмом самого Шкурупія тривало недовго. Вже 1924 року він висловлюється за об'єднання своєї організації з Гартом, підтримує групи Михайла Ялового та Олекси Сніцаренка, які відійшли від угрупування Михайла Семенка. Восени 1924 року Ґео Шкурупій намагався підкорити кіноіндустрію. Разом із Семенком він їде до Харкова працювати у Всеукраїнському фотокіноуправлінні. І хоча через деякий час Шкурупій повернувся до Києва, він не покинув кіновиробництва. До кінця 1930 року працював редактором на Київській кінофабриці. У 1926-му на екрани вийшли два фільми за його сценаріями «Синій пакет» і «Спартак», жоден з яких, на жаль, не зберігся. 1925 року виходить збірка «Жарини снів», яка засвідчила, що футуристична бравада дедалі більше обертається неоромантизмом з його дивною сумішшю лірики, сарказму та відблиском трагічного. Того ж року Ґео Шкурупій дебютує як прозаїк. Виходять друком збірки оповідань «Переможець дракона» та «Пригоди машиніста Хорна», а професор Олександр Білецький називає його вундеркіндом української літератури. Тепер трохи більше про прозу. Саме Ґео Шкурупій пише перший український детектив. Це оповідання «Провокатор», яке увійшло до збірки «Страшна мить» 1929 року, яка містила лише 4 твори: «Місяць з рушницею», «Провокатор», «Страшна мить», «Зруйнований полон». Оригінальним прикладом експериментів із формою є роман «Двері вдень», де окремий розділ «Подорож по Дніпру» був перероблений із газетного репортажу, який сам Шкурупій створив для журналу «Нова генерація». У «Тисячі пройдисвітів» автор вводить у сюжет морського вовка, який не може повернутися додому після важкої ночі. А в романі «Жанна Батальйонерка» Ґео сміливо вводить новий тип жінки, далекий від традиційного образу. Його Жанна – це молода ідеалістка, яка рветься на передову під час Першої світової війни. Шкурупій створив героїню, яка виступила проти традиційних уявлень про жіночність і скромність, уособлюючи незалежність та революційний запал. Шевченко – перший футурист.
Ще одним провокаційним кроком Шкурупія була спроба реабілітації Шевченка для нових поколінь. Аби зрозуміти, чому футуристів так зачіпала постать Тараса, важливо згадати, як українська культура того часу його висвітлювала. Шевченко – символ української національної ідентичності, був священно ідеалізований. Його образ надмірно спрощували, зображали в ролі мученика нації, незмінного борця за народ. І в цій іконографії Шевченко перестав бути людиною, ставши міфологічним символом. Реабілітація Тараса Шевченка. Так називалася серія памфлетів у журналі «Нова генерація», яка стартувала у травневому номері 1928 року з вірша Шкурупія «Моя ораторія». Потім у збірці він його назве так, як саму серію. Він навіть мріяв написати роман про Шевченка. Власне, він і почав писати, давши назву «Повість про гірке кохання поета Тараса Шевченка», але так і не встиг закінчити, зупинившись на 5 розділах. Навіть попри те, що твори футуристів не були спрямовані проти чинної влади більшовиків, футуризм в Україні становив проблему для радянської влади через свою новаторську естетику, непокору усталеним канонам і спротив будь-яким спробам стандартизації культури. Представники руху мимохідь протистояли радянським нормам, які вимагали простоти, масовості та повної підпорядкованості партійній ідеології. Що більше Шкурупій занурювався в реалії радянської України, то більше розумів, що омріяне світле майбутнє перетворюється на жорстокий тоталітарний режим. Самогубство Миколи Хвильового, голодомор, що вирував по країні, початок масових чисток інтелігенції – все це змушувало Шкурупія та інших футуристів зіткнутися з гіркою реальністю. Арештовано письменника 3 грудня 1934 року. Його звинувачували у належності до київської терористичної організації ОУН. На судових засіданнях Шкурупій намагався відстояти свою невинуватість. Він подав скарги на неправомірні методи слідства, детально пояснюючи, що його показання були сфальсифіковані під тиском, та відкрито заявляв про маніпуляції слідчих НКВС. На жаль, Шкурупій отримав 10 років виправно-трудових таборів. Він потрапив на Соловки, а його дружину Варвару та сина Георгія депортували з Києва як родину ворога народу. Але навіть Соловки не були кінцевою зупинкою для Ґео.
1937 року, коли репресії досягли піка, його справу переглянула особлива трійка НКВС. Цього разу вирок був безповоротнім – розстріл. Йому було 34 роки. Точне місце поховання поета досі невідомо. За 19 років, у 1956-му, вже після смерті Сталіна, Варвара Базас, вдова письменника, подала заяву на перегляд кримінальної справи. Завдяки цьому митця було посмертно реабілітовано більшовицьким режимом. Ґео Шкурупій – одна з найяскравіших постатей української культури ХХ років. Вічно молодий поет, бунтівник, романтик, новатор. Пам'ятаймо про нього.